Чорні, довгі. Він так тянеться, він механічний і тоненький. Я вам вставлю. Олечка взагалі від неї пищить. І мені потім стало з цього дуже сумно.
Надрессировала, конечно.
Артем мені подарував отаке яєчко. І все. З того часу в мене там дирка базового мінімуму. І куряча котлета.
Дізнала, що щастя не в комусь, а в тобі. Ти геть залишила погані всі ті дні. Сміливо скажи, тобі нікого не треба. Ти вже закохана в себе.
Привіт, уні красуні, вітаю вас на каналі Закохана в себе. І сьогодні відео, яке ви в мене просили. Сьогодні збираємо мінімальну косметичку, супер базову, щоб було найменша кількість продуктів і найкращий результат. Вона ж вам підійде і у якусь подорож, і у відрядження. І якщо у вас ніколи не було ніякої косметички, це гарний початок.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум, реально, Артем, під'їжджай.
Саша, яка базова мінімальна їжа для людей, як ти думаєш?
Ну як яка? Картопельне пюре і куряча котлета.
Це вже корм для людей чи ще ні?
Ні, це моя улюблена їжа. Я готова їсти це кожного дня.
Ну тоді насипайте, ми починаємо.
Я вас зустрічаю не нафарбована і продемонструю, що отакою косметичкою можна зробити весь макіяж. І навіть декілька варіацій. Почнемо з того, що волосся собі зачепимо, аби не заважало. Завжди дуже дивуюсь блогерам, які роблять макіяж собі прямо якось руками, щось собі намазують, а волосся в них розпущене. Я тоді весь час думаю, о боже, тільки хай не ляпне на якусь там кофтину, нехай не розмазується по волоссю. А їм нормально. Щось з одного боку вийшло, а з іншого боку нет. О, все. Є. Тут навіть догляд є, дівчата. Все в оцій малесенькій косметичці. Починаємо, знаєте, з чого? Із олійки, тому що вона в мене супер універсальна. Підійде і для тіла, і для волосся. Живить і додає золотистого сяйва. дев'яносто вісім відсотків натуральних олій для шкіри та волосся. Суха текстура, миттєве вбирання без жирності. Сонечка в нас небагато, а хочеться трошечки сяють, тому отаке от олійка Nuxe ідеально підійде. Вона є в декількох форматах, є зовсім манюнька і є ось така. І знаєте, це реально суха олія, вона взагалі не жирна. Там є багато блискіток, але вони просто мікроскопічні. Вони не це, знаєте, такі жлобські, що ви тако йдете і бачите, що людина прям глітером намазалась. Ні, вони дуже інтелігентні і дуже красиві. Чуть-чуть набираю і на плечико собі наношу. У вас не буде такого, прям, знаєте, мокрого варіанту шкіри, вона буде зволожена, і якщо на вас буде попадати якесь світло, буде створювати легкий перелив. Але, знову ж таки, повторюсь, не жлобський, а дуже інтелігентний. Бачите, воно таке золотеньке і має мікроскопічні золотенькі блискітки. Дивись, тут нема, а тут є.
Ну, зовсім чуть-чуть.
Так в тому ж і сенс, не завжди хочеться навалити, деколи хочеться чуть-чуть.
Добре.
І його ж можна нанести на волосся. Тому класна штука в якусь подорож. Якщо у вас буде під час подорожі кінці сохнути, можна їх зволожити, і вони будуть гарно розчесуватися.
Ех, а що таке подорожі?
Ну, не знаю, які хлопці ходять на Румунію, знімають про це влоги. Що не бачив?
Це вже подорожі називають?
Це у нас французький бренд, і він, знаєте, такий дуже базовий. От я пам'ятаю, що років десять тому був вже популярний, і до сих пір він б'є всі е, топ-чарти. Я зараз збираюся в Париж, і в кожній підбірці, що купити у французькій аптеці, є це масло. Це неможливо витримати, тому я вдягаю обруч. Може, він не дуже мінімалістичний, зато тримає волосся. Наступний наш елемент, це знаєте що? Артем, вгадай.
Праймер.
No.
Е, крем.
А що ми до крему наносимо?
Е, ну, праймер.
Очищення, потім тонізування.
Зволоження. А, блін.
Молодець, майже вгадав. Взяла свою таку мініатюрку в подорож. Я вам вже показувала, такий в мене був тонер від Paula's Choice. Очищає пори і попереджає висипання. два відсотки саліцилової кислоти. Ідеальна гладкість без скрабу. Водяниста, швидко вбирається без плівки. У мене була велика баночка, я його закінчила, і він мені так сильно подобається. І я думала, що це таке взяти в подорож маленьке, щоб купити. І я зразу така, ну оце. Це такий, знаєте, рідкий ексфоліант. Ви його наносите кожного дня на шкіру, прямо от на ручки. Що я говорю, треба нанести. Тут ще така малесенька, маленький клапан, щоб воно не розтікалось. Ну, в подорож супер. Набираємо відразу на ручки і на обличчя. Оп. І я вам говорю, от ви ним користуєтеся, здається, що ну, тонер як тонер. Трохи зволожує, трошки розгладжує. Але тільки ви перестаєте ним користуватися, всі забиті пори, всі, знаєте, такі текстурні нерівності на шкірі до вас повертаються. Тому це реально дуже-дуже класний працюючий тонер. Після тонізування у нас йде зволоження. Я вам багато разів показувала крем триста сорок п'ять. Я думаю, що він навіть вам набрид. Але він дуже класний. Якщо вам треба варіант зволоження, не тільки вам, а ще й вашому чоловікові. І навіть якщо у вас дитина десь попеклася помазати, то я вам знайшла варіант. Сімейний, скажімо так, крем. Називається Advanced Snail дев'яносто два. Американка COSRX All-in-One Cream. Заспокоює і відновлює, коли шкіра подразнена. дев'яносто два відсотки муцину равлика, глибоке загоєння та зволоження. Легка еластична текстура без липкості. У нього гелева формула, і він реально підійде всім типам шкіри, тому що він зволожує, заспокоює, не липкий, не жирний, він поглинається в ноль. От знаєте, наносите крем і немає взагалі ніякого відчуття, що ви щось там наносили, воно просто зволожилось, поглинулось і все. А ще в нього дуже прикольна текстура. Дивись, Артем. Дивишся?
Єу.
Він так тянеться.
Подписчики, на що схоже, покажіть, напишіть.
А ти знаєш таке snail?
Снел, знаю, це у Губки Боба є такий Геррі.
Коли ваша дитина дивиться Губка Боба. Це у нас равликовий муцин, здається, так це називається. Він тягнеться. Дуже гарно зволожує шкіру і дуже швидко поглинається, не залишаючи після себе ніякого липкого шару. Я вже казала, що можна взяти на цілу сім'ю, намазати і на чоловіка, І на дитина, і на всіх. Дуже комфортний і немає ніяких сторонніх запахів. Всі ці три товари у мене з сайту Cosibella, які я постійно вам рекомендую, бо я впевнена, що там точно будуть оригінали і вчасна доставка. Cosibella – це польський інтернет-магазин, на якому є просто безліч різних продуктів, як по догляду за волоссям, так і за обличчям і декоративної косметики. Неодноразово вам його вже показувала і точно в ньому впевнена. І з догляду, звісно ж, я не могла вам не показати, що у вас обов'язково повинен бути ес пе еф крем. Оце ми наносимо коли? Коли сонечка немає. <laughs> Тобто ввечері. А вранці вам треба нанести ес пе еф крем. І знову ж таки, я цей крем вам показувала вже мільйон разів. Beauty of Joseon Relief Sun Aqua Fresh. Він легосінький, біленький, але дуже швидко поглинається. Дивіться текстуру.
Аквафреш, значить, да? Я засуджую, якщо що.
Тобто він вам заміняє денний крем, бо він зволожуючий, але ще захищає від сонечка. Ідеальний і також з Cosibella. Як мало всього треба, ну ще вмивання, ладно. І ви вже догляд закінчили.
Закохана в себе.
Переходимо до тоналки. Я думала, от яка така тоналка, щоб взагалі от і в Крим, і в Рим, і завжди підходила, і ніколи мене не підводила. Знаєш, яка?
Знаю. Fenty Beauty.
<laughs> От скільки в мене тоналок, просто мільйон. А ця тоналка від Fenty Beauty завжди мій топ один. Soft and Lit Foundation. Також в цьому відео покажу вам сьогодні пензлики, їх буде дуже мало.
десять плюс сім, і знаєте, що ми отримаємо? Трошки менше, ніж тринадцять.
Один з цих пензликів – це ось такий двохсторонній від Makeup by Mario. Називається він еф чотири. Сюди його видавлю, у мене відтінок сто п'ятдесят. Зараз я вже без засмаги, то бачите, знову стала світленька.
Ей, ми вчора засмагали з тобою.
Ну, а грецька засмага вже мене покинула.
Ну, зато Ясногородська тебе зустрічає.
Це правда, ми з Артемом були в Ясногородці і навіть пробували страви зі страуса. І мені потім стало з цього дуже сумно. Я більше не буду так робити.
А чого? От, от курятина, значить, нормальна, а страус то тобі сумно стало.
Ясен пень. А ты думал, у страусов от природы такое глупое выражение лица?
Страус, до речі, дуже схожий на якусь яловичину більше, ніж на птицю.
А мені на качку.
На качку?
Угу.
Ну, можливо. А качку тобі не шкода?
Може, через те, що я з села, то ні, ні качку, ні курку не шкода. А страус, ну страус. Цей тональний ідеально розташовується буквально всім. І рукою, і спонжиком, і пензликом. До речі, спонжик я також положила вам як варіант такого базового мінімуму. Отаке яєчко, можна ним розташовувати, можна пензликом. Якщо ви прям дуже-дуже мінімаліст, от взагалі, щоб без пензликів, просто яєчко і ви good to go. Це в мене Davydenko Beauty. Цей тон гарно перекриває і він може бути нашарованим. Можна нанести його в тоненький шар, а можна в декілька шарів і буде більш такий перекриваючий. Я йому прям довіряю, чесно скажу, ну все. І якісь івенти, і на кожен день, і підмішую його в інші тоналки, він просто для мене супер ідеальний. Я замовляла недавно на Fenty Beauty нову колекцію, і вони мені відправили її в пакеті. Завдяки цьому, що пакет їхав з Америки до мене, звісно, він доїхав не цілий.
В паперовому, якщо ви не зрозуміли.
Бо це просто паперовий, наче конверт, знаєте, я вам вставлю цю розпаковку, в якому я була в шоці. Артем мені подарував там боді лаву за шістдесят доларів, і вона в стеклі, в пакеті.
Звісно ж, вона побилася. Якщо вам цікава вся ця історія, <laughs> підіть до мене в TikTok. Я вам не рекомендую замовляти з Fenty Beauty, тому що ці конверти, ну, вони постійно будуть битися. І вони хоч і відшкодовують, потім вам повертають нові товари знову, але знову в пакеті. Аж розізлилася знову. Я робила дослідження сім днів, сім консилерів, і мій улюблений став Inglot, тому що він дуже класно перекриває, при цьому недорогий і не скочується в зморшки. Ви мене питали за відтінок сто п'ять. Тако тик-тик-тик, наче я маю пелюсточки навколо очей. І розташовуємо. Я в свій базовий мінімальний набір поклала один пензлик із синтетичним ворсом від Davydenko Beauty двадцять два. Але це тому, що мені конкретно не подобається пальцем розташовувати консилер. Якщо вам подобається, можна його відмінити. Мені подобається, що у нього такий ось зріз, і ним класно якраз от під око гарно розташовується консилер. Бачите, зразу так рівнесенько, чотенько, я б сказала.
Закохана в себе.
Так, зараз покажу вам новинку. Я подумала, що в вашій базовій мінімальній косметичці має бути пудра, яка буде вам і в сумочку, і вдома, яка буде дуже класно матувати і одночасно розглажувати текстуру шкіри. І це про ось таку новинку від Zola. Перше, дуже гарне пакування. Нагадує мені якийсь персичок. І знаєте, вся її краса розкривається, коли наносите її не пензликом, а спонжиком. Ото я колись мама наносила, вона щось знала. Отакі трикутнички, може бути будь-якого бренду. Це в мене Богенія, є і Davydenko Beauty, ну буквально всюди. Візьміть будь-який, який вам сподобається. Отакого його набираєте, ту пудру на трикутничок. Вона прозора. І просто подивіться, що стається з моєю шкірою. У неї зникає абсолютно текстура та блиск. І ми з Олечкою її тестували декілька днів. Олечка взагалі від неї пищить. Вона каже, що це найкраща пудра її життя, що вона на ній тримається ідеально. І що вона з нею набагато молодша.
Вона і так молодуха.
Так молодша, ніж я. Але, знаєте, вона мені максимально нагадує оту стародавню версію від Givenchy, якої вже немає. Бо вона дуже класно розглажує текстуру шкіри.
Про ту пудру від Givenchy вже легенди ходять.
Подивіться на мій лоб, на чоло, як блистить. Оп, оп. І все. І не блистить. І самий кайф, що вона тримається довго. Таня Золоташко придумала якесь чудо. Отак виглядає моє обличчя після пудри, ну це шикардос. Далі, мінімальний набір якийсь для контуринга. Я думала, думала, ото взяти звідти, а то взяти звідти, а то кремове, а то сухе, а потім така ні. Справжня дівчина, яка мінімалістична, захоче щось красиве, щоб воно було разом все в одній палетці. А що може бути красивіше, ніж Hourglass?
Інший Hourglass.
Тільки інший Hourglass. В вересні завжди випускаються ось ці лімітовані красиві палетки Hourglass. Якщо ви собі хотіли, то, будь ласка, дівчата, гроші відклали, сидимо і чекаємо. Як тільки вони появляються, зразу купляємо, не думаємо.
Damn, what is that, bro?
Бо їх знову потім не буде. У мене це минулорічна версія дракончик для світлої шкіри, і в мене ще є око для більш засмаглої шкіри. І тут у нас є буквально все. У нас є рум'яна двох варіантів, є фінішна пудра, яка така більш сяюча, Хайлайтер та бронзер. Все в одному. Плюс ще є вам дзеркало, щоб потім в нього фарбуватися. І ця текстура, як мені Артем часто каже, просто безкінечна. От ви його використовуєте, а навіть не видно на цих рефілах, що вони зменшуються. Пензлик. Знову двосторонній від Makeup by Mario. Це в нас еф два. Тут написано China. Я думала, це Америка. А це China. Ну і ладно. Так, давайте зробимо спочатку нам рум'яна. Візьму ось такі припилено рожеві. Текстура Hourglass нічим не замінна. Вибачте, якщо ви хочете якийсь аналог саме на текстуру, я вам його не придумаю. Є, звісно, аналоги там по набору, щоб був і рум'яна, і бронзер, і хайлайтер, але от такої якості текстури ні в бюджетніших, ні в дорожчих немає. І ми собі тако легесенько їх наносимо. Що класного в цій текстурі, яку я так нахвалюю буквально в кожному відео, вона не додає шару. Таке враження, що ви прямо от вводите цей колір в вашу шкіру. Він не сидить зверху, а ваша шкіра стає цього відтінку. І навіть супер близько не видно, що на вас от косметики, знаєте, буває так навалено. Це не про Hourglass. Якщо ви, в принципі, не плануєте користуватися, наприклад, бронзером чи хайлайтером, то вам треба тільки рум'яна. Я вам рекомендую взяти Hourglass просто одну рум'яну. Оце то, де варто вкластися. Це наша б'юті-крипта.
I declare bankruptcy!
Ось так виглядає рум'янка. Я би ще взяла трошечки цього персикового. Зараз модно міксувати рум'яна і нанесла б тако трошки вище, щоб був як градієнт. В них є такий легкий перелив, але це ні в якому разі не прям яскравий блиск, ніяких блисків, то просто такий легкий, ну от реально перелив сонечка на вашій шкірі. Так, звідси беремо ми і хайлайтер. Для цього ми повернемося до цього пензлика. Ось цим от кінчиком наберемо чуть-чуть. Я коли з цим хайлайтером, у мене Оля завжди питає, ти що, Hourglass нанесла? Оля вже настільки натреноване око, вона вже може вгадати косметоз, який на мені.
Надрессировала, конечно.
Прям такий мокре сяйво. Бачите, тут є, а тут нема. А тут є. Наношу кінчик носа, наверх над губою і під бровами чуть-чуть. І, в принципі, якщо ви любите clean makeup, girl, ай ті clean, чи то там girl, оце воно все, брови розчесуємо, туш, все. Ну, ми тут не зупинимось. Багато хто мене питав за ось цю фінішну пудру, коли ж то нею користуватися, бо вона ж не матова. Якщо ви, наприклад, нанесете собі багато матової пудри, вам здається, що ваша шкіра стала такою неживою. Ви можете поверх готового макіяжу вже в кінці набираємо цю фінішну пудру і ніби як зашліфовуємо зверху. Тоді у вас в шкіру повертається легкий перелив, ніби ви без макіяжу. Але в мене шкіра комбінована, тому я чесно скажу, майже ніколи нею не користуюся як фінішною, тому що ну, я так буду блистіти через якийсь час. Якщо вона у вас шкіра сухенька, ви будете її обожнювати. І бронзери. Обожнюю ауергласовські бронзери. Ви з ними собі не зробите плям ніколи. Навіть якщо у вас ніколи не було бронзера, у вас якийсь пензлик, не знаю, якому п'ятнадцять років, з Oriflame ще зі школи, навіть ним буде нормально. Набираю з цим більш пухнастим пензликом і наношу собі трошечки засмаги з ясногородки. Думаю, що буде зараз видно, що у нього є такий сяючий також Фініш. Бачите, тут трошки сяє, а тут не сяє. Бронзер в основному ми якраз кладемо спочатку на наш лоб, тому що сонечко наш цілує куди першим ділом? В лоб. Він просто ближче до сонця.
Логічно звучить.
Трошечки нанесемо його ось сюди. Така ніби як трієчка з'єднуємо. Чик-чик. Якщо вам подобається більш чіткий контур обличчя, можна сюди побільше нанести. І все це поєднуємо. Я тут вам не даю палетки тіней, тому що я не думаю, що дівчина, яка хоче мати мінімальний набір косметики і мінімалістичний макіяж, захоче мати тіні. Але у вас вже є Hourglass. Тому ми беремо знову ж таки наш бронзер. Це у мене пензлик Davydenko Beauty одинадцять. І я ним просто на все око так наношу цей бронзер, трошки в складку. І цей коричневий надасть там такий трошки контраст навколо ока і трошки його збільшить. Так, нанесли, відтягнули. І знизу також трошки. Не забуваємо, внизу ми трошки отак от опускаємо нашого пензлика, щоб у нас око було отаке напівкругле, а не рівне. І подивіться, як зразу око збільшилось. А якщо у вас очі з зеленим відтінком, дуже гарно робити те саме, тільки не бронзером, а рум'янами. Я люблю навіть після такого макіяжу трошки взяти рум'яшки і тут собі край підтушувати, щоб воно у вас було схоже по відтінку на рум'яна, тоді макіяж виходить дуже гармонійний. Якщо вам захочеться якихось там блискіток додати, то у вас тут є хайлайтер. Або ж, якщо у мене Party Girl, я сюди поклала один варіант блискучки. Це у нас Lamel Subliminal, здається, це сто два чи чотириста два. Він мені дуже схожий на Space Cowboy від Urban Decay, просто трошки дешевший. І якщо ви любите блискітки, можете додати отак от по центру. Вони не роблять прям око білим, вони створюють такий мокренький перелив, дуже симпатичний. І ось такий макіяж підійде буквально всім типам очей.
Закохана в себе.
Якщо ви фарбуєте брови, то вам буде потрібен олівчик та гель для вкладання. Я їх, чесно, майже ніколи не малюю. Але так як я знаю, що ви, скоріш за все, не такі, як я, і їх малюєте, то я вам рекомендую взяти якийсь маленький, тоненький олівчик, механічний, який не треба точити, щоб можна було ним навіть десь в дорозі домалювати собі пару тих волосин, які або не доросли, або ви їх вищипали колись ще в дев'ятому класі, і до сих пір воно не росте. У мене реально є одне місце, отут, коли я вищипала собі тут одну волосину, напевно, вже в другому курсі. І все. З того часу в мене там дирка. Ото можна домалювати легосенько і потім вкласти. Олівчик в мене був від Dior, але можна взяти і більш бюджетний, просто мені перший попався, що він механічний і тоненький. Гель для вкладання містер Brow Groom, ви його бачите, напевно, вже в кожному відео від Givenchy. У нього дуже класна маленька щітка, ним не страшно малювати. Ніколи нема світла, ні в дорозі, ніде. І він прозорий, підійде всім. Мені подобається, що з ним брови хоч і тримаються, але не відчуваються приліпленими. Є.
Далі, трохи опціонально, але для моєї мінімальної базової косметички в мене точно буде лайнер. Бо я люблю стрілки собі малювати. А ви вже <laughs> знаєте, що ми завжди з Артемом співаємо ту пісню, ми співаємо «Ейфорія», а це «Disturbia» від Givenchy. Знову ж таки, чи він єдиний і треба конкретно цей купляти, можна взяти і дешевший, наприклад, від Zola, або я показувала Youngblood. Але цей в мене попався знову ж таки в руку, він класно малює, ноль нарікань, тому взяла його. І намалюю собі такі кошачі манюсінькі стрілочки. Тут ми витягуємо слизової направляючу, тут ставимо крапочку, де око починає падати, поєднали, і ви молодець.
Може, є якийсь спосіб дівчаткам навчитись так само стрілки малювати, як ти красиво малюєш?
Ну, якщо вам недостатньо моєї інформації на моїх уроках, у мене ще є курс «Закохана в себе», де я показую детально абсолютно весь макіяж, який можете собі зробити. І для мами навіть, і на нависаючій повіці, і денний, і вечірній, і теорія по всій косметиці, і навіть методичка, що можна конкретно купити.
Нічого собі, а де його знайти, Саша, розкажи.
Ну як де? В описі під кожним відео.
Точно! А що ж ми так мало його рекламуємо, розкажи, пожалуйста.
А нащо рекламувати те, що класно.
Да, дійсно, його і так купують, правильно?
Ви пам'ятаєте, як багато в мене тушей. Але якщо думати про базову, то для мене найважливіше, щоб вона змивалася водою. Я терпіти не можу, коли вона не змивається, ти стоїш оце у ванні, вже і очі болять, і спонжики всі закончились, а ти все ще з туш'ю.
вай ес ел не берем. <laughs>
І Saint Laurent тут не підходить. Тому я взяла сюди український Hedonic. Він класно наноситься, гарно тримається і дуже легко змивається. І взагалі мені дуже приємно, що зараз у нас з'являється стільки багато реально класної декоративної української косметики. Якщо раніше я знала, що тільки за кордоном десь там непонятно де роблять класний косметоз, то зараз я впевнена, що якби американські блогери попробували ту саму Золу, той Hedonic, то вони б такі: о боже, ми теж таке хочемо. Розділені вії, але при цьому ефектні, бачите, чорні, довгі. Дуже часто ось такі термостійкі туші, вони погано нашаровуються, вони такі легенько чікс і все. А якщо ти хочеш так, як я, добровей, то тобі треба Hedonic.
Дуже прикольно виглядає.
Тепер продукти для губ. Значить, дивіться, я зробила максимально малесенький вибір, але в ньому буде багато варіантів. Перший наш варіант – це щоденний олівчик для губ нюдовий Davydenko Beauty. Це в мене відтінок нуль три. Якщо ви хочете просто такі, знаєте, реально нюдово, там є більш варіанти коричневий, це більш варіант рожевий, губи на щодень, які гарно тримаються, то це воно. Ідеально підходить мені колір, легко наноситься, приємна текстура, не царапає.
А він може царапать?
Да, є такі тверді, що царапають губи.
Нічого собі. Маміна царапка.
Ну, топчик.
Топчик.
Ними можна, в принципі, заповнювати всі губи, буде як помада. Показую вам такий от контур, і я би на нього нанесла ось таку помаду. Я знімала TikTok, що я знайшла повний аналог помадам Yves Saint Laurent. І вона вдвічі дешевше. Це в нас Kosas. Я показувала там у відео відтінок Yves Saint Laurent двісті два, і йому відповідає відтінок Tropical Bliss. У нього навіть краще цей зріз помади, зручніший. Вона така зразу два в одному: і блиск, і помада.
Комфортна, стійка, дуже гарний відтінок. Комбо номер один. Варіант реально на кожен день. Навіть якщо ви без макіяжу ходите з дому, щоб губи не засохли, треба в них нести якийсь бальзам. Я вам рекомендую Unleashia. У мене вже практично закінчився ось цей жовтий, він мені пахне якимось бананом. Дуже приємний і дуже класний ось цей аплікатор, він реально губи гарно покривається і він не розтікається. Ні по вам, ні по сумці. Що класно, він досить стійкий. Типу, якщо я не буду щось їсти жирне, то він отаким от склом на губах і тримається. Дуже подобається.
А якщо їсти щось жирне, то і не треба ніякого блиску, <laughs> правильно?
Якщо з'їсти файного люля кебаба жирного, то можна і без того. Ну, реально, рекомендаціон Unleashia. І раптом в ваш мінімалістичний образ входить червона помада I got you. Я вам рекомендую мати червоний олівець. Угу. Саме олівець, а не помада, тому що він буде більш стійкий, він менше місця займає і він дешевший. Трипл вигода. Це також Davydenko Beauty номер один. Я заповнила всі губи просто олівцем. І воно виглядає, наче помада. Тому що олівець дуже комфортний, дуже, знаєте, такий він кремовий, але при цьому стійкий і колір в нього шикарний. І зручно з собою в сумку кинути.
Або в цю косметичку.
Все. Пусто. Я гадаю, що це просто якийсь, ну, реально ідеальний, мінімальний набір.
Станом на першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, тут є все. Догляд є? Є.
Духовка, два кресла. Що ще потрібно Саші, щоб вона нормально жила?
Мені треба, щоб був догляд, косметика і, якщо що, червона помада. Знімаємо цього ободочка. Ну, це що? Це ж шикарно, це ж розкішно, це ж чудово. І небагато місця займає. І є бюджетні і люксові варіанти.
Коли стартували з базового мінімуму, а вийшов розкішний максимум.
Нормально!
Закохана в себе.
Ось так виглядає мій фінальний макіяж. Напишіть, будь ласка, в коментарі, що б ви поклали в свою мінімальну базову косметичку. Або, можливо, про що я забула, чи, можливо, щось вам тут не сподобалось. Ви думаєте, що взагалі продукт не повинен бути як базовий. А також Артему дуже цікаво, ви хочете відео то саме, тільки за необмежену кількість грошей. Малесенька косметичка базова, ну просто люкс із люксів. Я постараюсь, що маю туди покласти, або в інтернетах вам покажу.
Найрозкішніший максимум, який можна бути.
Та найрозкішніший елітний базовий варіант.
Щоб можна було сісти на яхту з цією косметичкою.
Якщо ти це все купиш, то яхти вже не буде.
Точно.
Ми вас цілуємо, любимо. Па-па!